Тож поверніть нас назад і поясніть, що відбувалося і які ідеї привели вас і команду NVIDIA до створення першого сучасного графічного процесора.
Отже, на початку 90-х, коли ми тільки заснували компанію, ми помітили, що в програмному забезпеченні всередині нього є лише кілька рядків коду, можливо, 10% коду виконує 99% обробки, і ці 99% обробки можуть виконуватися паралельно. Однак інші 98% коду повинні виконуватися послідовно. Виходить, що правильний комп'ютер, ідеальний комп'ютер – це той, який може виконувати послідовну обробку і паралельну обробку, а не тільки щось одне. Це було важливе спостереження, і ми поставили собі за мету створити компанію для вирішення комп'ютерних проблем, які не під силу звичайним комп'ютерам. І це дійсно початок NVIDIA.
Моя улюблена наочна ілюстрація того, чому CPU та GPU мають таке велике значення, це відео 15-річної давнини на каналі NVIDIA на YouTube, в якому руйнівники міфів використовують маленького робота, який стріляє в пейнтбол одну за одною, щоб продемонструвати розв'язання задач по одній або послідовну обробку на CPU. Але потім вони виводять на екран величезного робота, який стріляє всіма пейнтбольними кулями одночасно, вирішуючи менші завдання одночасно або паралельно на графічному процесорі.
3, 2, 1.
Таким чином, NVIDIA відкриває всю цю нову потужність для відеоігор. Чому саме ігри?
Відеоігри вимагають паралельної обробки для обробки 3D-графіки. І ми вибрали відеоігри, тому що, по-перше, нам сподобався додаток. Це симуляція віртуальних світів, а хто не хоче потрапити у віртуальний світ? І ми мали гарне спостереження, що відеоігри мають потенціал стати найбільшим ринком розваг за всю історію. І це виявилося правдою. І те, що це великий ринок, дуже важливо, тому що технологія складна. І якби ми мали великий ринок, наш бюджет на дослідження та розробки міг би бути великим. Ми могли б створювати нові технології. І цей маховик між технологією та ринком і більшою технологією дійсно був тим маховиком, який допоміг NVIDIA стати однією з найважливіших технологічних компаній у світі. І все це завдяки відеоіграм.
Я чув, як ви сказали, що GPU – це машина часу.
Так і є.
Чи не могли б ви розповісти мені більше про те, що ви мали на увазі під цим?
Графічний процесор схожий на машину часу, тому що вона дозволяє побачити майбутнє раніше. Одну з найдивовижніших речей, які мені коли-небудь говорив, сказав вчений з квантової хімії. Він сказав: «Дженсене, завдяки роботі NVIDIA я можу зробити роботу всього мого життя. Ще за життя». Це подорож у часі. Він зміг зробити те, що було за межами його життя, в межах його життя. І це тому, що ми робимо так, щоб наші програми працювали набагато швидше. І ви можете бачити майбутнє. Наприклад, коли ви робите прогноз погоди, ви бачите майбутнє.
Коли ви симулюєте віртуальне місто з віртуальним трафіком, і ми симулюємо наш безпілотний автомобіль у цьому віртуальному місті, ми здійснюємо подорож у часі.
Тож паралельна обробка в іграх починає набирати обертів, і це дозволяє нам створювати на комп'ютерах світи, які ми ніколи не могли створити раніше. І ігри – це щось на кшталт першого неймовірного випадок, коли паралельна обробка відкриває набагато більше можливостей. А потім, як ви сказали, люди починають використовувати цю потужність у різних галузях.
Гра
Приклад дослідника квантової хімії. Я чув, як ви розповідали цю історію про те, що він запускав молекулярні симуляції таким чином, що паралельно на графічних процесорах NVIDIA було набагато швидше, навіть тоді, ніж запускати їх на суперкомп'ютері з процесором, який він використовував раніше.
не рухається. Ні, це правда.
Так що, о боже, це революційно.